Коля, щоб тобі не було скучно, в мене є первак. Так. Не брешу. Ти такого первака ще не пробував. <laughs> Точно, да, блін. Бери огурчик, Коля, закуси. Дружки, ваше головне завдання. Ви йдете в зал, так як на весіллі дві дружки збирають гроші. Але цей раз не молодим, а на, для наших вояків. Все, що зберете, ми до гонорару додамо і за ці гроші наші хлопці будуть ще краще воювати, як то роблять. Дівки, хто не хоче давати гроші, просто виривайте з рук. Ідіть в зал! Весілля починається! Поїхали! А я типа мама молодої.
Кряче качка в очереті, гукають вітеля, вже понесли на вереті мого Колю з весілля.
Коля, наливай!
Молоді гостей зустрічають, гості
Молоді, тримайте хліб, зустрічайте гостей. Кланяйтесь! По першому разу. Ще раз. Хай вас Бог благословить! Хай вас Бог благословить! Сідай.
А Микола самий перший, вже на попроку летить. Ось така у хлопа доля, він не мав думок лихих, просто любить пити Коля, за здоров'я молодих, за здоров'я, за здоров'я, за здоров'я молодих, хай завжди живуть в любові, та не знають бід лихих. За здоров'я, за здоров'я, за здоров'я молодих, хай завжди будуть здорові, та не лиють світ гірких.
Коля, не нарушай сценарій. Лягай. Лягай. Так, перший танець молодої. Кладіть хліб. Запрошуйте молоду до танцю.
Скрипка ніжно душу крає, у Миколи пішов біль, бо півроку не гуляє, у селі ніхто без сил. Погубили кури пір'я, пішли гуси до води, тут заходять на подвір'я, пара свіжих молодих.
І Микола, що є сили, їх одразу привітав.
Поняла намек? Лягай! Лягай!
Аж Микола заспівав. І яка тут сила волі, у півроку перебив. Просто любить ти Коля,
Порвав Коля!
молодих. За здоров'я, за здоров'я, за здоров'я молодих, хай завжди живуть любові, та не знають бід лихих. За здоров'я, за здоров'я, за здоров'я молодих,
Коля, кричи горько!
здоров'я.
Горько! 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 Вже понесли на вереті мого Колю з весіля. Боже, браво! Мама дуже тішиться, бо збагрила доню. Кланяємося! Артисти мої дорогі. Коля, де діли Колю? Іди сюди, Коля. Коля вже такий, як треба. Це не вода. Це ж первак. Я баба правильна. Сказала первак, значить первак. А де? Дівчата вже прибігли, вже гроші назбирали. Ми порахуємо і будемо знати, скільки нам вдалося сьогодні ще додати до тієї загальної суми. Ми вже четвертий день гастролюємо, ми вже трохи зібрали. Ви знаєте, але ж прийшла така хвилина, що молоду треба розбирати. А є така в нас пісня. Горіла сосна й палала, горіла сосна палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла. Горіла сосна палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла. Браво! А тепер подарунки нашим дорогим артистам. На пам'ять, з автографом, з найкращими побажаннями. Дякую вам за те, що ви сьогодні зробили всій нашій родині справжнє свято!